Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до нмт з математики. І ми продовжуємо з вами говорити про прості речі, які нам конче необхідно, коли ми готуємося до нмт з математики. В минулому відео я розказала про внутрішні різносторонні, зовнішні різносторонні, відповідні кути, одним словом про кути, які утворюються при перетині двох паралельних прямих січною, і говорила про їхні властивості. А сьогодні ми поговоримо з вами про суміжні кути та вертикальні. Подивимося ось сюди, і ми розуміємо, що у нас утворилося зараз два кутика. Якщо ми із вершинки розгорнутого кута проведемо промінчик, у нас утворилось два кутика. Ці кути називаються суміжні. Що ми знаємо про суміжні кути? Сума двох суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тобто, якщо я скажу, що це альфа, а це бета, то альфа плюс бета буде 180 градусів, або кут 1 плюс кут 2 180 градусів. Ось. А тепер ми подивимося на ось ці дві прямі, що перетинаються, і в нас наразі утворюється 4 кутика. Да, два ось цих кутика і два ось цих кутика. Відповідно, кут 1 і кут 2 – це є вертикальні кути, і вертикальні кути рівні. Кут 1 дорівнює куту 2 – це вертикальні і вертикальні рівні. Також я можу сказати, що кут 3 і кут 4 також будуть рівні, і вони також вертикальні. Ось, тобто, що ми розуміємо? Це в нас є суміжні кути, вони утворилися, якщо з розгорнутого ми проведемо промінчик. Ось, а це в нас вертикальні, вони утворюються при перетині двох прямих. Давайте подивимося на прикладі для того, щоб усвідомити, що нам все абсолютно зрозуміло. Один з суміжних кутів на 42 градуса менше від другого, знайти менший кут. Значить, я проводжу суміжні кути. Я кажу, що меншенький я позначу через х. А відповідно більшенький буде х плюс 42. Ось так. Так як це суміжні кути, то їх сума 180 градусів, я складаю рівняння х плюс х плюс 42 дорівнює 180. Так, х і х – це 2х, дорівнює 180 відняти 42. Ну, можете відняти, а можете одразу тут поділити на 2, тут і тут. Мені, наприклад, легше поділити. Це 90 відняти 21, і в результаті буде 69. 69 – це відповідь Г, відмітили. Наступне. Знайти різницю суміжних кутів, якщо їх градусні міри відносяться як 4 до 5. Так, якщо ми бачимо відношення, то ми обов'язково будемо вводити х коефіцієнт пропорційності. І тоді я скажу, що цей кутик буде 4х градусів, а цей кутик буде 5х градусів. Ну от я позначаю так адекватно меншенький 4х, більшенький 5х. І я розумію, що їх сума 180, адже це у нас суміжні кути. Ось.
Дорівнює 180, ну, можна було без дужок, чому я їх поставила, я не зрозуміла. Значить, 9х дорівнює 180, тоді х дорівнює 20. Далі я роблю висновок, що один кут можна 5 помножити на 20, другий 4 на 20, тобто цей дорівнює 100, цей дорівнює 80 градусів. І щоб знайти різницю, треба від 100 відняти 80, я отримую 20 градусів. Можна було спочатку від 5х відняти 4х і отримати х. І я вже кажу, що різниця одразу, що дорівнює 20 градусів. Третє завдання. Один з кутів, які утворилися при перетині двох прямих, у 4 рази більший за суму суміжних з ним. Ух ти, як цікаво. Значить, один з кутів більший, більший це буде оцей. Він в 2 рази більший, ніж оцей і оцей разом. Да? Якщо цей в 2 рази більший, ніж оці кутики разом, ті кутики разом це 2х, а він в 2 рази більший, значить він 4х. Треба знайти ось цей кут. Значить, я розумію, що оце в мене знов розгорнутий кут. І кут х і 4х – це суміжні кути. Тому я кажу, х плюс 4х буде дорівнювати 180, 5х – це 180, і тепер я можу сказати, що х це буде 36, мабуть. Ось, 36. Нас запитали отой кут, що більше. Один з кутів у 4 рази більше, і знайти цей, що в 4 рази більший. Той, що в 4 рази більше, ми можемо 4 помножити на 36, або 180 відняти 36, і в нас вийде 144. Ось так. Наступне завдання. Який кут утворює бісектриса кута, що дорівнює 48, із променем доповняльним до однієї з його сторін? От реально я можу сказати, що задачі самі по собі прості, але формулювання таке, що ви вже, в принципі, призабули, вже давно не в сьомому класі, тому треба про це згадувати. А таке якраз і може бути на НМТ. Значить, бісектриса кута, я будую бісектрису, пам'ятаю, що бісектриса ділить кутик пополам. Якщо кутик, ну ось цей у мене весь кутик, я його позначу, нехай у мене буде кут 1, нехай цей кутик буде 48, то тоді половинки буде 48 поділити на 2, 24. Значить, виходить, що оцей кутик буде 24 градуси. Що нам треба знайти? Нам треба знайти, що утворить ось ця бісектриса із доповняльним променем до кута. Тобто ось був кут, і ми доповнили тим променем. Тобто нас питають ось цей кут. Ну, так як ми вже знаємо, що цей 24, то той, що нас питають, буде 180 відняти 24, і це буде 156 градусів. Ось так.
І ще є одна задача – знайти кут між бісектрисами суміжних кутів, якщо один з них у 5 разів більший за другий. Нереально цікава задача, і якщо ви запам'ятаєте, ви її будете розв'язувати, ну, в клац, будемо так казати, за секунду. Тобто у нас є два кути, суміжні кути. Дивіться, один з них у 5 разів більше. Я поки що розв'язую, типу я не знаю цієї властивості. Я кажу, що це 5, це х, а це 5х. Разом вони 6х і це дорівнює 180. Відповідно, х це 30. Далі я кажу, що цей кут 30, цей дорівнює 150 градусів. Далі я проведу бісектрису. Я хочу взяти інший колір, бо мені так якось незручно і не видно. Я проведу тут бісектрису, відповідно, отут в мене вже буде 15 градусів. І проведу ось тут бісектрису. Відповідно, в мене оцей кутик уже буде 75 градусів. Тепер я 75 додаю 15 і отримую 90. А що я хотіла вам цінного розказати? Я хотіла розказати, які б кути не були, коли ми говоримо про суміжні кути, які б вони в нас не були, то коли ми проведемо ось тут бісектрису і тут бісектрису, то цей кут завжди буде 90 градусів. Чому? Тому що ми типу 180 ділимо на 2. Ну, бісектриса, там половина, там половина, частинки склали і буде половина кута 180 градусів. Я думаю, що з цими задачами проблем взагалі немає. Пишіть в коментарях, що було так, що не так, і що би ви ще хотіли, щоб я для вас записала.